Я рада вітати вас, любі хлопчики та дівчатка, на уроці української мови. Ось і добігає кінця остання тема в цьому навчальному році. Сьогодні ми маємо узагальнити вивчене за темою займенник як частина мови. Створимо словничок фразеологізмів, прислів'їв, приказок із займенниками. Сьогодні у нас важливий урок перед діагностичною роботою, а тому ми плідно попрацюємо, узагальнимо усі знання про займенник, його значення, морфологічні ознаки та синтаксичну роль, а також вдосконалимо навички з правопису. Під час узагальнення і систематизації знань ми будемо використовувати фразеологізми, прислів'я, приказки, знайомитися з їх значенням, збагачувати словниковий запас. А наостанок спробуємо укласти словничок, проілюструвавши групи займенників за значенням, фразеологізмами, прислів'ями, приказками. Девіз нашого уроку – не просто слухати, а чути, не просто дивитись, а бачити, не просто відповідати, а міркувати, дружно і плідно працювати. Пригадаймо, що таке займенник? Займенник – це цікава, самостійна частина мови. Вона охоплює повнозначні слова, які вказують на предмет, ознаки, кількість, але не називають їх. Особливістю займенників є те, що окремі з них звучать однаково, але належать до різних розрядів, та й пишуться по-різному. Займенники відповідають на питання хто, що, який, чий, скільки, котрий. Змінюються за відмінками, а ті займенники, що вказують на ознаки, також змінюються за родами і числами. Займенники пишемо разом, окремо, через дефіс. У реченні займенники найчастіше виступають підметом, додатком або означенням. У словосполученні можуть бути головним і залежним словом. Друзі, а скільки розрядів займенників за значенням ви знаєте? Спробуйте знайти їх у хмарі слів. Поставте на паузу, виконайте завдання.
Впевнена, що ви знайшли всі дев'ять розрядів. Отже, на які розряди за значенням поділяються займенники? На особові, зворотний, присвійні, вказівні, питальні, відносні, означальні, неозначені та заперечні. Ви дуже добре впоралися з цим завданням. До особових належать займенники я, ти, він, вона, воно, ми, ви, вони. Зворотний себе, присвійні мій, твій, свій, наш, ваш, його, її, їхній. Вказівні той, цей, такий, стільки, означальні весь, увесь, всякий, всяк, кожний, кожен, жодний, жоден, інший, сам, самий. Питальні хто, що, який, чий, котрий, скільки. Відносні хто, що, який, чий, котрий, скільки. Неозначені абиякий, дехто, щось, котрийсь, казна що, казна чий, скільки-небудь, хто-небудь, будь-хто, будь-що. Заперечні ніхто, ніщо, ніякий, нічий, нікотрий, ніскільки. Перед виконанням практичних завдань, збору фразеологізмів, прислів'їв, приказок для словничка повторімо правопис займенників. Займенники з прийменниками пишуться окремо. Зі мною, з нами, серед нас. Після прийменників у займенників третьої особи пишеться буква «Н». На них, біля неї. В орудному відмінку займенники третьої особи пишуться з буквою «Н» і без прийменників. Ним, нею, ними. Заперечні займенники з префіксом «ні» пишуться разом. Нікого, ніякому, ніскільки. Якщо між префіксом «ні» та займенником уживаємо прийменник, тоді займенник пишеться окремо. Ні до кого, ні перед чим.
Разом пишуться неозначені займенники, які утворюються за допомогою префіксів аби, де, суфікса сь, аби що, декому, якогось. З дефісом потрібно писати неозначені займенники, які утворені з префіксами казна, хтозна, будь, суфіксом небудь. Казна хто, хто зна що, будь-який, скільки-небудь. Якщо між неозначеними займенниками з'являється прийменник, то всі три слова маємо писати окремо. Хто зна з ким, аби до кого, де з ким, казна від кого. Нумо практикуватися. З давніх давен народ з покоління в покоління передавав чудові перлини народної мудрості, фразеологізми, прислів'я, приказки. Вони дуже прикрашають нашу мову, роблять її виразною, образною. Чим багатший словниковий запас, тим цікавіше, яскравіше людина висловлює свої думки. Історія багатьох фразеологічних зворотів здається загадковою і незрозумілою. Наприклад, про людину, що добре знає свою справу, кажуть, він на цьому собаку з'їв. За кожним висловом стоїть своя цікава історія. Тепер уже забута, хоч зворот живе в різних сферах людської діяльності. А що таке фразеологізми? Фразеологізми – це стійкі сполучення слів, які за значенням дорівнюють одному слову, словосполученню. Отже, починаємо збирати фразеологізми, прислів'я й приказки до нашого словничка. Вправа редактор. Ви маєте виправити помилки, пов'язані зі вживанням особових займенників. Поставте на паузу, виконайте завдання. Виправили помилки? Перевірмо. Сміло йди в бій. Батьківщина за тобою. Вкраїна – мати. За неї треба головою стояти. Добре там, де нас немає. Хто про землю дбає, тому вона повертає. Скажи мені, хто твій друг? І я скажу тобі, хто ти. Що тобі не мило, другові не зич.
Прийшов час попрацювати з фразеологізмами і повторити означальні займенники. Знайдіть відповідник значення до фразеологізмів. Запишіть відповіді за зразком. Поставте на паузу, виконайте завдання. В цьому завданні ви попрацювали з такими означальними займенниками: саме, всю, все, усі, всякий, всього. Отже, вразити в саме серце – це означає завдати кому-небудь великих страждань, душевного болю. Вимотати всю душу, завдати клопотів, мук, страждань кому-небудь. Все кипить всередині, хто-небудь надзвичайно знервований, схвильований або обурений. Дзвонити в усі дзвони, розповідати про що-небудь буквально всім. Про всякий випадок передбачати можливу потребу. Віддати всього себе, присвячувати чомусь весь свій час, сили. Наступне завдання – латка для фразеологізму. Ви маєте закрити пропуски у фразеологічних зворотах. В цьому вам допоможе довідка. Поставте на паузу, виконайте завдання. Перевірмо. На бенкеті всі приятелі-брати. При горі ж і нещасті нікого нема. Не карай, Боже, нічим, як другом лихим. Як будемо в дружбі жити, нас нікому не зломити. Балакун, мов дірява бочка, нічого в собі не задержить. Ніякий грець не бере. Фразеологізм «ніякий грець не бере» означає «нічого не трапляється з ким або чим-небудь». Заперечні займенники нікого, нічим, нікому, нічого, ніякий пишуться разом, тому що вони уживаються без прийменників. Хвилинка цікавинка. Поставте займенник свій у потрібній формі. Установіть відповідність між фразеологізмами і картинками. Запишіть за зразком. Поставте на паузу, виконайте завдання.
Перевірмо. Вилізти зі своєї шкаралупи, диктувати свою волю, нести на своїх плечах, взяти в свої руки, не в своїй тарілці, не бачити далі свого носа. Установімо відповідність між фразеологізмами і картинками. Перевірмо. один Б, два А, три В, чотири Д, п'ять Е, шість Г. Втомилися? Прийшов час перепочити. Проведімо фізкульт-хвилинку. Добре відпочили. Продовжуємо працювати. Творча хвилинка. Завершіть прислів'я за поданим початком. Визначте займенники і їхню синтаксичну роль. Поставте на паузу, виконайте завдання. Перевірмо. Добре тому, хто в своєму дому. Хто добре б'ється, тому й перемога дістається. Хто про землю дбає, тому вона повертає. Не той друг, хто медом маже, а той, хто правду каже. Скажи мені, хто твій друг, і я скажу тобі, хто ти. Хто мови своєї цурається, хай сам себе стидається. Хто багато обіцяє, той рідко слова дотримує. Чиєсь одне слово губить діло. Що кому треба, той про те й теребить. У реченні займенники найчастіше виступають підметом, додатком або означенням.
Повторімо написання неозначених займенників. Неозначені займенники пишуться разом, через дефіс, окремо. Разом пишуться неозначені займенники, які утворюються за допомогою префіксів аби, де, суфікса с. Через дефіс пишуться неозначені займенники, які утворюються за допомогою префіксів казна, хтозна, будь, суфікса небудь. Якщо між неозначеними займенниками з'являється прийменник, то всі три слова маємо писати окремо. Виконаємо мовну розминку. Розподіліть займенники в три колонки. Займенники, які пишуться разом, через дефіс, окремо. Поставте на паузу, виконайте завдання. Перевірмо. Разом пишуться неозначені займенники котрийсь, абищо, деякої, ніяких, якийсь, нічий, дечиїх, ніскільки, чомусь. Окремо пишемо хто зна з ким, будь для кого, ні до чого, де в кого, ні на який, аби з ким. Через дефіс який-небудь, будь-хто, казна скільки, хто зна чийого, будь-чий. Займенники всіх розрядів широко використовуються у фразеологізмах. Отже, сьогодні ми утворили словничок найуживаніших фразеологізмів з займенниками. Наведімо приклади фразеологізмів з особовими займенниками. Господь його розбере. Невідомо, незрозуміло. Он воно що? Сильне здивування з якого-небудь приводу. Бути на ти. Добре розумітися на чомусь. Фразеологізми зі зворотним займенником себе. Сам собі на умі. Неохоче спілкується з іншими, скритний. Ціну собі знати, мати самоповагу. Перевершив сам себе, зробив що-небудь краще, ніж раніше. Фразеологізми з присвійними займенниками. Взяти в свої руки, очолювати що-небудь. На своєму місці, розбиратися в чомусь. Майстер своєї справи, професіонал. Робити своє діло, виконувати те, що потрібно, що необхідно. Як свої п'ять пальців, дуже добре, досконало.
Фразеологізми з питальними займенниками. За чим діло стало? У чому причина затримки? Що заважає? З якої радості? Чому? Для чого? Фразеологізми з заперечними займенниками. Ніяких проблем. Усе добре, прекрасно, спокійно. Ні в якому разі, ні за що. Фразеологізми з означальними займенниками. Від усього серця. Щиро. На всі сто відсотків. Цілком, повністю. Сидіти на своєму місці. Відповідати знаннями тій справі, якою зайнятий. Друзі, вірю, що кожен з вас вивчив тему «Займенник як частина мови» і знає її як свої п'ять пальців. Дуже добре. Оцініть, будь ласка, свою роботу на уроці. Сподіваюсь, ви отримали приємні емоції і задоволення від своїх результатів. Виконаємо вправу «Долонька». Кожен палець – це місце для відповідей на запитання. Що цікавого я вивчив сьогодні? Що було важко? Що б ще я хотів вивчити? Тепер я знаю, що мій настрій в кінці уроку. Запишіть, будь ласка, домашнє завдання. Повторити вивчене про займенник, записати прислів'я та приказки з займенниками, доповнити словничок, створений нами, адже наш урок був пов'язаний з цими прекрасними жанрами усної народної творчості. Ось і закінчився ще один урок української мови. Ви гарно попрацювали, виконали всі завдання. Молодці, діти! У кожному дні є щось приємне, тож радійте і не сумуйте ніколи. У житті багато є всього неймовірного. Любіть життя і будьте щасливі завжди!